вбили а, громадську діячку, колишнього депутата Верховної Ради Ірину Фаріон. А от зараз вже оголошено у розшук підозрюваний. От те, що ви спостерігаєте реакцію українського суспільства на це вбивство, а як це вплинуло, розкололо, об'єднало, чи якось взагалі по-іншому, чи пройшло непоміченим?
Ні, насправді воно показало те, те, що було до війни, я б сказав. Е, тому що ті, хто були такими, е, скажімо так, якби я би так сказати, культурно, е, українськими хахлами, я їх називаю взагалі, або укроватниками, е, ті, що там постійно топили за русский язик, наприклад, ті, як Бужанський, і всі інші, ті всі Арестович і так далі, ця вся братія, вони надалі почали розказувати, ну там ви ж бачите, там дуже цікава була постановка питання щодо їхньої ем, як там, співчуттів щодо її смерті. Там, ви подивіться, будь-який пост починався, незважаючи мої, до мого, від мого відношення до, до її як особистості, ми, це так зробити не можна, так далі, так далі, тому подібне. Стоп, до якої особистості? Ви мені конкретно розберіть, що вона сказала не так. Але, з іншої сторони, я ще раз кажу, е- сакралізація її жертви може принести Україні величезні плюси. Так, вона дійсно була е- неоднозначною особистістю, і е, визначення її е, там текст, текстів також може, можна по-різному трактувати, але те, що вона була українською патріоткою і багато зробила для українізації взагалі е, українського простору, тут від неї не забереш. Так, радика, радикально вона озвучувала, але вона озвучувала радикально величезну кількість думок, величезної кількості, скажімо так, е, е, озвучувала думки величезної кількості людей, які просто бояться це озвучувати. Тому що на другий день їх з'їдять. Ну хто собі міг би дозволити в свій час сказати, що до Азову, що вони під час війни, що вони там розмовляють російською мовою. Так, це звучить жахливо з точки зору, що ну, там хлопці вмирають, воюють, вони там патріоти і так далі. Але з точки зору українізації і політики, бачення майбутньої політики, ну, це є правильні слова, тобто це є розуміння бачення політики. Тобто це така складна, складна процедура, я ще раз кажу, і е, вона дійсно розділила, не те, що розділила, вона просто, знову ж таки, виявила цю стару е, вату, яка почала вилазити і почала там, вибачте мене, далі умнічити, розказувати, але з такими стиснутими зубами, тому що цього разу ж обгаджувати вже ж не можна, тому що людина загинула, і вони так вирішили м'яко до цього підійти. Е, складно мені щось говорити про це. У нас є величезні проблеми саме з такими ждунами, які сидять і чекають, коли приїде Російська Федерація і подарує їм русский язик на всіх рівнях, і що вони про українську мову навіть чути не будуть. Але е, вони є, е, ми їх бачимо, ми їх чуємо. Це політика не одного року. На жаль, війна навіть цього не змінила. Е, Фаріон, ще раз кажу, вона робила багато свого Якісних справ, не були, в неї були свої фанати, і це більш маргінальна, скажімо так, була людина в своїх поглядах, баченнях, не треба її виносити на якусь політику загального масштабу, нейтрального типу. Тому тут критикувати можна будь-кого. І навіть нейтральних можна знайти, за що закритикувати, це нормально. От. Але, я ще раз кажу, вона була видатною особистістю з досить таки непосередніми думками. І, і, я скажу, її є за що поважати. І ще раз кажу, за її вклад в українізацію їй можна дійсно поставити великий пам'ятник. Тобто в тому плані вона молодець. От. Але ще раз кажу, те, що є розкол суспільства, він є. І це не, не те, що вона в цьому винна. В цьому винна Рашистська Федерація, яка століттями знищувала українську культуру, мову на тих територіях, де, де зараз проводяться бойові дії, яка е, тотально заселяла території рашистськими там в'язнями і так далі. Ну, історія сама про це говорить. І е, яка знищувала протягом навіть е, після дев'яносто першого року українську культуру, заселяючи фінансами, грошима, всіма іншими, е, спонсоруючи українсько-культурних діячів, які е, намагалися спочатку до дев'яносто там, якогось там дев'ятого року розмовляти українською мовою, а потім всі різко перейшли е, на співати російські пісні і запрошувати російських оцих е, примадон і всіх інших в нашу українську е, культуру для того, щоб розбавляти, показувати, що ми єдиний народ і так далі. Ну, тобто в це вкладалося величезні мільярди е, коштів. І, на жаль, ще раз кажу, це все призвело до того, що, ну, плюс, ще раз кажу, культура там Брата два, культура е, цих всіх бандитських серіалів, це, на жаль, це все дуже сильно вплинуло на певне покоління. І е, на це потрібен час, на це потрібна дуже потужна політична воля е, владних структур і взагалі суспільства для того, щоб це все змінити, для того, щоб наша молодь, діти почали розмовляти українською мовою в майбутньому, тому що, ще раз кажу, сорок відсотків, за статистикою, сорок відсотків е, е, дітей е, розмовляють російською мовою поза школою. Це статистика. Тобто це жахлива статистика. Тобто вони і надалі. Знову ж таки, це все через те, що у нас, м'яко кажучи, неосвічені батьки, які не розуміють взагалі в тому, що відбувається в суспільстві і взагалі, що відбувається з країною і що їм потрібно робити. Велика кількість людей, звичайно, прийшла на українську мову, почала спілкуватися, розуміти, тому що це мова ворога, окупанта і так далі. Але е, саме ця структура, вона має бути побудована державою, тому що е, саме суспільство, воно може бути занадто слабким для того, щоб е, самоусвідомитися і виправитись. Е, і це може зайняти набагато більше часу. Ну, це такий складний, дуже довгий процес, насправді, це можна написати сотні, е, там, тисячі сторінок роботи, але і дисертації. От, е, над цим потрібно працювати. І вона була одним з ключовим таким моментом, щоб вона стояла на одній з сторін. В принципі, правильній стороні, стороні, радикальній стороні, тому що вона показувала, що якщо ви не будете робити ось це, ось це, ось це, завтра прийде ворог і буде розказувати і вбивати тебе за мову. І вона права була. Ворог прийшов і вбиває за мову.
Добре, дякую вам за ваші думки.
А Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук, канал «Інтервізор». Нагадую, що можете підписатись, поставити вподобайку, написати коментар. А, ну і до зустрічі в наступних ефірах.